У Бундесвері вважають, що Росія може напасти на східний фланг НАТО. А чи вірять в це українці? Давайте запитаємо.
Вірю, але вірю також в успіх НАТО.
У Німеччині там вже сказали, що вони готуються до саме війни з Росією.
Гадаю, що відсіч буде рішуча у разі агресії. Ну, в сторону НАТО.
Ядерка буде?
Ядерка. Якщо буде, то землі капець. Мені здається просто, що вона нібито трісне, якщо почнеться стінка на стінку. Ну, я маю на увазі цивілізована половина світу проти варварської.
Вірю.
А чому?
Тому що вони хочуть тільки це й робити, щоб на когось нападати, бо в них криша поїхала.
Угу.
Росія на НАТО? Ні, не вірю.
Чому?
А ну що, вони дурні?
Ну ось там в Німеччині вже готуються до такого можливого шляху.
Ну, хай готуються. Це неможливо. Їм треба Україна, а НАТО, навіщо воно їм?
Все может быть.
Угу.
Но я не хочу и не верю, <laughs> но все может быть. Хотелось бы, конечно, чтобы НАТО напало на Россию. <laughs> Вкрай надоело. То, что она творит, это Россия. У меня много родственников в России. Я порвала с ними всякую связь.
Не дуже, бо боїться.
Чому?
Ну, тому що НАТО сильніше набагато. Якщо ми її перемалуємо, ну, то що зробиш? А куди їм до НАТО втягатися? Якби вони перемогли Україну, вони б не зупинилися безумовно. Тобто Україна, безумовно, захищає Європу, це факт. А все залежить від України. Якщо ми вистоїмо, якщо ми переможемо, то навіть і НАТО може заспокоїтися.
Та ні, кишка тонка.
Чого?
Бо вони більше брешуть, ніж роблять. Ви подивіться, що вони на наших кордонах робили. Вони як бандюки. Ну, це ж чисто терористична організація. В великих масштабах. Так світ не звик до таких масштабів, щоб терористи були. Але дійсність така, яка вона є.
Не хочеться в це вірити. Я лише вірю в те, що це якнайшвидше все закінчиться, і ми будемо намагатися. Це неможливо, звісно, але ми будемо, я вважаю, намагатися це все якось не те, що забути, але як звести на нівець. Не знаю. Я не знаю, я вірю лише в світле майбутнє, що ніяких війн більше не буде.
А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.